Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померли, душі рабів твоїх спаси у покой, сохраняєш блаженною жизнь, яко в тебе чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, ти єси Бог, що до зійшов, і у гріховний разрішений, сам і душу рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая й непорочная Діво, що Бога без мене породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, усіх наших воїнів, героїв, які поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави, і ще молимось за воїнів нашої громади Тараса, Володимира, Назарія, Романа, Ігора, Андрія, Василя, Романа, Михайла, Андрія, Романа, Івана, Ростислава, Романа, Андрія, Андрія, Іллю, Віталія, Назара, Юрія, Михайла, Романа, Петра, Мирослава, Володимира, Володимира, Андрія, Тараса, Михайла, Богдана, Романа, Михайла, Олега, Василя, Тараса, Ігора, Володимира, Михайла, Руслана, Андрія, Андрія, Василя, Миколу, Івана, Ігоря, Мар'яна, Любомира, Івана, Михайла, Ігора, Андрія, Ігора, Володимира, Василя, Кирила, Василя, Ярослава, Олега, і що простилося їм всякому прорішенню, вольному, невольному.
Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, усіх наших воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, всяке прорішення вчинене ними, словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости.
Бо немає людини, щоб жила би, не згрішила б, Ти бо один без гріха, правда Твоя повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресення, життя, покій, усопша рабів Твоїм поминання творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Напевне, коли не раз проходячи попри оцю могилу ще до початку цієї великої війни, ми десь про неї забули, згадували її лише на День Незалежності, і то дуже часто не всі приходили, щоб віддати шану отим давнішим героям, які колись боролися. Бо десь собі казали, ну а що, що то їхня за жертва є така? Як вона нам сьогодні впливає? Але коли ми знову ж таки згадаємо себе, я ще був малий, але пригадую, як е, також і в селі, де, де я виростав, на, горнули в цю велику могилу для пам'яті, як всі люди йшли. А чому йшли? Хотіли, долучалися, знаєте, навіть когось би не закликали, ображалися, а чому мене не закликали, щоб я долучився, щоб нагорнути оцю могилу? Бо кожен десь глибоко розумів, що без жертви отих колишніх хлопців, як ми їх називали, воїнів, ОУН, УПА, ми би не мали отої незалежності, яка нам була дарована у дев'яностих роках. Коли розпочалася оця велика війна, ще перед нею не раз знову ж таки собі задавав питання, скільки часу пройшло вже від того моменту, виростали люди, виросли наші діти, виросли внуки, нове покоління, яке не знало війни, покоління, яке не знало боротьби, і собі задавали питання, а чи як настане час боронити Україну, чи буде кому її боронити? Багато людей скептично дивилися на нашу молодь і казали, та вони ні, вони мають телевізори, гаджети, вони зайняті своїм життям, вони навряд чи схочуть пожертвувати своїм життям за волю і незалежність нашої держави.
Як глибоко помилялися ті, хто так думали. Бо коли знову ж таки розпочалася ця війна, ми побачили, скільки наших молодих хлопців є ідейними. Хлопців, дівчат, які залишили все. Ми чуємо і знаємо, дехто за кордону повернувся, залишивши там якесь вигідне життя. Хтось мав тут бізнес гарний, великий і пішов воювати. І побачили, що насправді воля і незалежність – це є велика цінність. І ми маємо це до кінця зрозуміти, чому це є цінністю. Знову ж таки, багато скептиків кажуть, а йой, а чого наші хлопці йдуть там гинути? Що є вибір? А добре не підуть. Знаєте, раз люблю дивитися такого очарника, полковника, бо він і до священників приїжджав, він добре знайомий з нашим владиком Богданом, і він десь проводить паралелі історичні, каже, в нас вже все було. Свого часу не хотіли боронитися, боротися, віддавати своє життя, щоб віддали своє життя тисячі. А що сталося? Померли і загинули мільйони. Голодомор, переселення, виселення, асиміляція. Це, що було, це тому, що свого часу мало людей сказали, та нехай яка буде влада, яка нам різниця. Головне, щоб нас не чіпали, і це ще було гірше. Бо коли перестають боротися, тоді гинуть багато більше, ніж коли борються. Але, на жаль, коли стають до боротьби, то стають найкращі, найсміливіші серед народу, сини і доньки, щоб захищати оцю свободу. Не заради себе тільки, заради всіх нас. Бо собі десь уявити, чи кожен би собі зрозумів, так як наші переживали люди, які бачили, як від дитини останнє відбирали, і її дитина в голодоморі з голоду пухне. Чи коли зв'язали і на очах гвалтують дружину, вбивають дитину, і він собі думав не раз тоді, та я би сто раз віддав своє життя в боротьбі, аніж бачити, як сьогодні плюндрують мене і мою родину, і моє життя. Тому що, власне, боротьба – це не є те, що ми, знаєте, війна, що ми хотіли, що ми прагнули. Ні. І хто з тих хлопців, дівчат сказали, ні, ми не хочемо воювати, ми хочемо будувати, ми хочемо жити, ми хочемо любити. Це є щось найцінніше, але є такі обставини, що треба боронити своє життя. Знаєте, ми недавно такий був челендж, який запустив наш владика Тарас. Оця пісня «Ой, у лузі червона калина», яка з початку війни стала таким, знаєте, своєрідним гімном. А до неї долучився, співавтором є отець Андрій Григорій Трух, який походить з села Гірне, це є Стрийщина. Свого часу він був також воїном УПА, сотником, і відтак пізніше він став священиком.
після, після своєї тої боротьби, але він десь почув оці перші строки, куплети тої пісні, і його захопило. І він дописав оці інші стежки, які пізніше вже через тиждень вся Стрийщина співала, і сьогодні співає і ціла Україна. Знаєте, там є, є такі слова, каже: «Не хилися, червона калино, маєш білий світ, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід». То рід, який ми маємо сьогодні, який захищає нас. То рід, який не знищений є, коли він бореться. Так, наші сини і доньки гинуть. Ми сьогодні тільки з нашої Ходорівського бачимо, скільки ми прочитали імен, які є тут поховані, привезені, а скільки є незнаних, безвісті пропавших. Ми не знаємо числа, скільки тих є загинувших наших хлопців, дівчат з цілої країни. Але цей той рід, який стається насінням для розбудови вже справжньої нашої країни. Вони є тою підвалиною того славного роду, який ми маємо обов'язок не затратити, не казати, а їхня жертва є марною, а все пропало, ми десь не маємо заради чого жити, будувати, ми не можемо нічим, знаєте, радіти, ми не маємо нічого, за що ми маємо вперед дивитися. Ні. Заради їхньої жертви ми маємо сьогодні дивитися вперед. Маємо будувати, маємо молитися, маємо відновляти оцей славний рід. Тому сьогодні, знову ж таки, згадаймо слова такої великої нашої, би сказати, колись був Шевченко таким будителем, совістю українського народу. Ми бачили в групі сьогодні, поширювали вірш Ліни Костенко, яка має дуже гарні такі слова. Каже: «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі». Знаєте, сьогодні ту грамоту свободи підписують мечі наших воїнів. І тому ми маємо пам'ятати ціну тої нашої свободи, ціну нашої незалежності, ціну того, що ми сьогодні маємо змогу, при різні там тривоги, але змогу дітей, що вони вчаться, ходять в садочки, зростають. Ми ніколи не маємо права забути ту ціну велику, яку заплатили наші сини і доньки найдорожчими. Вони і наші, немає там чужого там сина, чужої доньки. Це і всі наші хлопці, дівчата, які злучені наш, з нами духовно. Може таки, я навіть ну, раз спілкуюся із священниками, знайомими іншими. Важко знайти таку родину, де б не сказали, мій брат служить, мій тато, мій товариш дитинства, мій вуйко-стрийко. Ми всі пов'язані оцією великою війною, вона є, триває тут. Війна для нас тут не закінчення, ми є в тилу, маємо пам'ятати. Ми сьогодні молимося: Господи, За наших отих синів, дочок. Вони здійснили найбільший релігійний акт, який може здійснити людина. Це і віддати своє життя. Каже Господь, немає більшої любові, як та, як та, що хтось віддає своє життя за друзів своїх. Христос віддав своє життя за своїх друзів. Каже до нас, до своїх учнів, ви є мої друзі. Наші воїни, хлопці, дівчата віддають своє життя за своїх друзів, за своїх рідних. Це є акт релігійний, це є акт, який покриває безліч гріхів. Так, напевне, не всі з них є, знаєте, святими, великими молільниками, чи якимось такими, не, не знаю, дехто каже, каже, ось вони там жили до цього, можливо, недобрим життям. Але ця їхня жертва, що вони пролили свою кров за інших, вона змиває безліч гріхів. Вона покриває безліч провин не лише їхніх, але також і багато наших. Це і кров новомучеників, це і кров сьогодні насіння нового нашого народу, з якого має вирости нове покоління, новий славний рід, який має прославити нашу Україну навіки. А ми сьогодні просимо, Господи, ми є люди, ми поставили могили ці, вони є безіменними, бо тому що багато не знаємо, де є поховані. Так само і ми з цієї війни будемо не знати, де багато похованих. Багато останків і не вернуться до своєї домівки, але ця могила буде знаком того, що вони, для них є поставлений цей хрест. Знаних і незнаних, Господи. Ми не знаємо, пройде одне покоління, друге, третє, будуть не знати імен. Але нехай вони пам'ятають про цю велику війну, про ту славну подію, яка сьогодні пишеться в історії нашого народу. Але ми сьогодні тебе просимо, Господи, Ти пам'ятай їх завжди. Ти знай їх завжди. І коли ти, Господи, будеш пам'ятати, вони будуть навіки жити. Десь чули, каже, що люди живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо. Але знову ж таки, людська пам'ять є не вічною. Але ми сьогодні просимо, о Господи, у блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаємо слугам Твоїм і вчини вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.